Говоримо про друга Путіна. Починаємо з самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Він дав інтерв'ю пропагандистським російським журналістам, де заявив про те, що перекинув третину своєї армії до кордону із Україною. Зокрема, Лукашенко каже, що перекинув до рубежу з Україною майже третину всієї своєї армії через те, що там нібито знаходиться сто двадцять тисяч українських військових. Далі я процитую пряму мову самопроголошеного президента Білорусі. Він каже наступне. Бачачи їхню, тобто України, агресивну політику, ми ввели туди і розмістили в певних точках, так як це в разі війни і оборони було б, наших військових вздовж усього кордону. Ба більше, там працюють спецслужби, спецпідрозділи «Альфа», «Алмаз» та інші найбільш підготовлені, вони роблять свою роботу. Кінець цитати. Лукашенко вважає, що українські війська у значній кількості знаходяться на кордоні із Білоруссю, бо думають, що е, нібито Путін знову буде наступати із території Білорусі. У відповідь Лукашенко каже, що змушений був майже третину своєї армії перекинути додатково для посилення того, що було раніше на кордоні між Україною та Білоруссю. Також самопроголошений очільник країни зазначив, що, цитую, «смерті подібно, щоб ми свої війська з кордону е, з Україною прибрали. Війна йде». Кінець цитати. Ну, і я нагадаю, що перед цим Лукашенко заявляв, що Росія в разі агресії щодо Білорусі введе в країну свої війська для надання е, військової власне, підтримки. Ну і треба сказати, що білоруси ж завжди використовують ось цей привід про те, що начебто Україна може на них напасти для того, аби стягувати свої війська до кордону з Україною. Зараз ми бачимо, після того, як почалася Курська операція, е- і раніше в Білорусі перекидали військову техніку і своїх військових до кордону. Мова йшла про бронетехніки, бронетехніку, перепрошую, мова йшла про ракетні комплекси, навіть танки дуже так демонстративно показували в білоруському Міноборони, як відправляють всю цю техніку до кордону з Україною. Ну і тепер Лукашенко каже, що станом на зараз майже третина його армії знаходиться вздовж кордону з нашою державою. Але в Державній прикордонній службі України Лукашенку відповіли власне на ось цю чергову маячню і кажуть, що це нова порція нагнітання. Насправді ж на кордоні з Білорусією ситуація зараз без змін. Державна прикордонна служба України не фіксує збільшення кількості техніки чи особового складу білоруських військ біля кордону з Україною, заявив речник Де Пе Се У полковник Андрій Демченко. Послухаємо.
Ситуація на кордоні з Республікою Білорусь без змін. Як бачимо, риторика Лукашенка також не змінюється, постійно нагнітаючи ситуацію з регулярною періодичністю на догоду країні-терористці. Ми не спостерігаємо зараз збільшення техніки чи особового складу білоруських підрозділів біля нашого кордону.
Ну і, власне, Демченко відреагував, зокрема, на прохання журналістів прокоментувати нинішні слова Лукашенка про нібито перекидання майже третини своєї армії на кордон з Україною. На що офіцер зазначив, що самопроголошений президент Білорусі просто-напросто продовжує нагнітати інформаційну обстановку агресивними заявами, які насправді ж не відповідають дійсності. Знову ж таки, нагадаю, що саме сьогодні Лукашенко дав інтерв'ю російським пропагандистам, де каже, що влада Білорусі нібито розмістила на кордоні з Україною третину своєї армії. Але разом із тим треба розуміти, що в той час, поки ми не бачимо якихось суттєвих заяв від російського диктатора, ось за нього, так би можна сказати, відгавкується білоруський диктатор. Ну і, напевно, не просто так. В Кремлі своїх пропагандистів відправляють саме до Лукашенка, і не дивно, що саме зараз з'являється таке інтерв'ю. Збройні сили України взяли під контроль селище Корєнєво в Курській області. Насправді це не просто селище, а цілий рай, районний центр, зокрема Корєнівського району. І повідомляє нам про таке військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Каже, що, цитую, «наші взяли Корєнєво в Курській області». Про це повідомляють бійці, хоча офіційно ще не підтверджено. В райцентрі знаходиться одноіменна залізнична станція лінії Льгов-Ворожба. Це, власне, з Курської області уже до Сумської. Ну і фактично ми розуміємо, що дійсно тут важливе, власне, логістичне сполучення через цей населений пункт проходило у росіян. А крім того, цей населений пункт, це селище, достатньо велике селище, воно важливо ще й тим, що між Корєнєво і уже Рильськом, наступним важливим населеним пунктом на цьому напрямку, фактично поля і ліси. Ця місцевість дуже невигідна для росіян, бо у них там немає великих посадок чи добре укріплених оборонних фортифікацій. А про таке мені розповіли наші військові, які беруть участь в Курській операції. Я от тільки-но фактично, можна сказати, повернулася із Курської області, ну і підготувала так само великий матеріал про ситуацію уже, знаєте, як приємно це говорити, на російському фронті. Ну і, власне, повне відео ви можете побачити на моєму ютуб-каналі Андріана Кучер. І так само в ефірі двадцять четвертого поділюся з вами важливими фрагментами. Зокрема, пропоную послухати один із таких, який нам може продемонструвати, зокрема, те, наскільки масштабною може бути операція Збройних сил України в Курській області.
Це далеко не перша моя дорога на фронт, але такої щільності військової техніки я от дійсно не бачила на жодному напрямку. Я, звісно, не буду вам показувати, але можете повірити мені на слово, що дійсно дуже багато бронетранспортерів, іншої техніки, в тому числі важкої, гусеничної, колісної. Одним словом, дуже багато техніки їде як в сторону Курська, так і в зворотньому напрямку. І це нам тільки ще раз доводить, що дійсно масштаб операції дуже великий. Ми вже неодноразово чули про те, що це загальновійськова операція. Західні журналісти писали про те, що навіть десять чи п'ятнадцять тисяч військових українських може бути задіяно на російській території саме в Курській операції. Ми не знаємо, звісно, цифр, але в будь-якому випадку така інтенсивність військової техніки ще раз нам вказує на те, що це справді дуже велика, масштабна і, будемо сподіватися, довготривала операція. Навіть суто по дорозі, <laughs> я сподіваюся, камера передає, видно, як багато слідів від гусеничної техніки. Ось навіть свіжі.
На цей напрямок нам дали дуже багато боєприпасів. Ну, значить, цей напрямок важливий для нас. Скоріше всього, що ми будемо на ньому закріплятися.
Ну і, зокрема, бієць Михайло, якого ви щойно бачили на екрані, так само розповів про те, що ну фактично задача мінімум, так би мовити, дійти до Курської атомної електростанції, і як він стверджує, що наші сили мають успіх на цьому шляху, і незважаючи на те, що може виглядати, що власне темпи наших наступальних операцій на російській території сповільнились, але насправді, ну от як він каже, буквально день-два і українська армія бере нове село в Курській області і просувається вперед. І, зокрема, певне сповільнення він пояснює тим, що перекидаються постійно сили із напрямку на напрямок, навіть в межах самої Курської області, для того, аби максимально дезорієнтувати нашого противника, ну і фактично, так би мовити, знизити здатність росіян вчасно і ефективно реагувати на ті виклики, які у них з'являються. Ну, а викликів у них дійсно багато. І от, зокрема, сьогодні ми вже побачили і таку офіційну інформацію від наших повітряних сил про те, як українська авіація вразила ще один міст в Курській області. І повідомляє нам про таке Микола Олещук, командувач повітряних сил і генерал-лейтенант, каже про те, що відмінусували, так би мовити, наші військові ще один міст на Курщині. За його словами, авіація повітряних сил точними ударами з повітря продовжує позбавляти ворога логістичних можливостей, що суттєво впливає на хід бойових дій. Олещук подякував льотчикам за професіоналізм і результат. Ну а ми далі без коментарів можемо переглянути, як це було.
Ну і що важливо, що раніше багато телеграм-каналів, зокрема, писало сьогодні про те, що пошкодили вже другий міст через російську річку Сейм у селі Зване. І зазначали, зокрема, автори цих каналів, що цей, через цей міст йшло постачання російських частин, ну і, власне, перекидання підкріплення, логістика і так далі на Курському напрямку. Але, як я вже сказала, це другий міст, який зруйнований нашою авіацією. Перед тим в населеному пункті Глушково українська авіація так само зруйнувала ще один із мостів через річку Сейм, ту саму річку в Курській області. Російські пабліки зазначають, що в Глушковському районі для постачання військ Росії залишається тепер всього єдиний міст у селі Кариш. Тому будемо сподіватися, що і йому, власне, недовго залишилось стояти цілим. Ну і очевидно, що у такий спосіб українська армія ускладнює логістику і можливість перекидання резервів для російської армії і, відповідно, уповільнює їхню здатність реагувати, зокрема, на той наступ і на те просування, яке мають наші сили на Курщині. Тим часом росіяни, зверта... точніше, беручи до уваги навіть їхню таку обмежену дещо здатність реагувати, так чи інакше, от зараз повідомляється про те, що вони на захист Курчи... Курщини кинули уже, цитую, космічну піхоту. Зокрема, російське видання, яке претендує на те, аби бути опозиційним, «Важна історія», з посиланням на своє джерело, повідомляє, що російське командування через брак особового складу перекинуло на захист Курської області тепер уже військових космічно-повітряних сил, яких списали у мотострільці. Космічну піхоту кинули на оборону Курської області, пишуть, зокрема, представники «Важних історій». Через брак кадрів у мотострільці списали військових, як я вже сказала, із підрозділів повітряно-космічних сил, включно зі станціями попередження про ядерний удар і полками важ, важких бомбардувальників. Ну, тобто, якщо би власне, росіяни дійсно готувалися до використання ядерної зброї, мабуть, вони б цього не робили. Чому я зараз про це згадую? Бо от Лукашенко буквально сьогодні в інтерв'ю російським пропагандистам каже, що Україна, ескалюючи ситуацію своїм наступом на Курську область, ось буквально штовхає Москву на те, аби вдатися до асиметричних кроків і застосувати ядерну зброю. Але повертаючись, зокрема, до безпосередньої ситуації на Курщині, то повідомляється, що мотострілецький полк із військовослужбовців повітряно-космічних сил створили Для прикриття кордону у прикордонні райони піхота повітряно-космічних сил прибула фактично за кілька тижнів до власне наступу Збройних сил України. За словами співрозмовника видання, до підрозділу війшли бійці рот охорони, інженери, механіки і невелика кількість офіцерів із навіть льотного складу. Їх прикомандирували, перепрошую, в піхоту з аеродромів Українка в Алтайському краї, Біла в Іркутській області та навіть аеродрому Енгельс у Саратовській області. На всіх цих авіабазах дислокуються важкі бомбардувальники Ту двадцять два М або Ту дев'яносто п'ять, з яких, власне, росіяни запускають ракети по українських містах. Що ж, тож бачимо, що навіть уже у такий спосіб росіяни намагаються стримувати український наступ на території Курської області. Ну, але от які б сили росіяни не перекидали, вочевидь, їх недостатньо ще й через те, що безпосередньо ті військові, строковики, мобілізовані, в тому числі і прикордонники, які знаходилися і фактично мали би охороняти цю територію Курської області, вони або тікали, або здавалися в полон в перші дні українського наступу. І от багато було інформації, ну, про просто величезну кількість російських полонених. І ось зараз журналісти New York Times поспілкувалися, зокрема, із начальником в'язниці, який попросив не називати його імені з міркувань безпеки, але це в'язниця на півночі України, лише через одну, яку пройшло триста двадцять військовополонених із Курщини. Тож, українська в'язниця, як я вже сказала, на півночі України прийняла триста двадцять військовополонених з Курської області. З них вісімдесят відсотків – це призовники, пише американська газета The New York Times. Журналісти підкреслили, що названі цифри неможливо перевірити, але полонених відправляють на захід подалі від бойових дій. На момент візиту журналістів у в'язниці перебував сімдесят один військовополонений. Зокрема, їх тримають у підвальних камерах, так їх захищають від можливих авіаударів. У деяких полонених були осколкові або вогнепальні поранення. А в'язні розповідали, що їх розташували у складі взводів близько тридцяти осіб у бетонних або земляних укріпленнях, розташованих на відстані приблизно півтора кілометри один від одного вздовж кордону. Там вони зіткнулися із раптовим лютим нападом і швидко припинили бойові дії. Зокрема, двадцятиоднорічний військовополонений Ігор, якого призвали у грудні, розповів, що удари української артилерії посилилися за кілька днів до вторгнення. Далі я процитую його пряму мову. «Ми доповідали командирам, але вони не реагували», сказав той, і додав, що командири відповіли, що, мовляв, нічого не можуть з цим зробити. У день атаки під артилерійським обстрілом, зокрема, Цей військовополонений тепер уже спробував власне притулитися до укріплення, але воно загорілося. За його словами, він та інші військові побігли до найближчого лісу. З його групи, з дванадцяти осіб, які намагалися втекти в безпечне місце, п'ятеро вижили, каже він. Разом з тим, рядовий двадцятирічний Сергій із Татарстану розповів, що командир його взводу повів двадцять вісім солдатів зі своєї позиції в хаотичний відступ. Вони сховалися в сільському будинку, але українські солдати знайшли їх, всі здалися у полон. Командир взводу, за його словами, крикнув у вікно: «Тут призовники, ми хочемо здатися в полон». Тобто ось так самі росіяни сигналізували про те, що бажають здатися в полон. Нью-Йорк Таймс зауважує, що український наступ зупинився далеко від кордону, зіткнувшись з краще підготовленими російськими військами, однак призовників у Курській області українські військові все ще ловлять. Ну і, зокрема, бійці, з якими я спілкувалась, так само мені підтверджують, що полонених ну просто дуже багато. І ось навіть розповідають історію, як росіянка сама ж здала російських військовослужбовців. Послухайте.
Пленних ціла куча. Може, це їх.
Сотні чи вже більше, чи вже за тисячу перевалило?
Та, які сотні, вже тисячі.
Тисячі?
Русских.
Ми возили сьогодні.
Серйозно?
Да, пораненого.
І що, це, це срочники чи хто? Це прикордонники?
Ні, це мобілізовані.
Це був мобілізований, да, з двохсотої бригади.
Двохсота бригада. Це вони там були чи їх туди перекинули вже?
Вони були під Курськом, щось у них там, він казав, ні разу навіть полігона не було, і то їх кинули туди.
Всім кинули на м'ясо.
Там одна бабуля здала двадцять росіян.
Серйозно? А як?
Ну, вона підійшла просто до наших пацанів, каже, там, там двадцять мальчиков, они хотят сдаться, но они с оружием.
Сдаться в плен.
Все, предупредила, сказала де, ну і все.
А де це вони були? В якомусь будинку?
Да.
Угу.
Їх там зараз дуже багато, вони ховаються по полям, там бігають, там, <laughs> вони такі зашугані там вообще.
По посадкам.
Ну, нагадую, що повне відео можете переглянути на моєму ютуб-каналі про власне ситуацію в Курській області. А поки будемо рухатись далі і поговоримо про те, що відбувається ще на території Ростовського регіону. Там Сили оборони України сьогодні вдарили по комбінату «Кавказ». Це важливий для російської армії об'єкт. Наші захисники його атакували, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Українські військові здійснили атаку на комбінат «Кавказ» в ніч на сьогодні. Як зазначає Генеральний штаб, там зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися також і для потреб окупаційної армії. Зафіксовано щонайменше два осередки займання на території об'єкта. Ну а детальніша інформація щодо наслідків ураження ще уточнюється, йдеться в повідомленні. Завдання виконано силами і засобами Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії із Збройними силами та іншими складовими сил оборони України.
Деталізували в нашому Генеральному штабі. Я ж додам, що комбінат «Кавказ» є російським державним підприємством, яке входить до структури Роснефть, Росрезерву, перепрошую. А комбінат розташований у місті Пролетарськ Ростовської області. Ну і далі, власне, поговоримо про ситуацію на полі бою в Україні. Вона непроста, але маємо вже такі і позитивні сигнали. Зокрема, Збройні сили України посунулися в Часовому Яру і відбили російські механізовані штурми. Вдалося, власне, просунутися на цій так само важливій для нас ділянці фронту. Ну і можемо припустити, що це так само відбувається через, власне, посилення наступу на Курську область, ну і, відповідно, послаблення російського тиску на цій ділянці фронту. Як пише Американський інститут вивчення війни, українські захисники просунулися в межах Часового Яру і, зокрема, відбивають посилені механізовані штурми ворога на Курахівському та Покровському напрямках. Між тим, на фронті фіксується незначне просування окупантів поблизу Кремінної, Покровська і, власне, біля Донецька. Зазначається про те, що, хоч ми маємо, знову ж таки, такі стримано позитивні повідомлення з Часового Яру, але разом з тим на деяких ділянках і напрямках фронту навпаки навіть збільшилася кількість російських атак. Зокрема, за останню добу зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень по усій лінії фронту. Кількість ворожих атак збільшилась не лише на Покровському напрямку, але й на Лиманському та на Торецькому. Про це вже повідомляє наш Генеральний штаб. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу і техніки противника, вразили дев'ять артилерійських систем та ще два важливих об'єкти окупантів. Ну і, власне, якщо ми говоримо про Лиманський напрямок, де активізувалася ситуація і трохи інтенсифікувалися бої, то там ворог атакував двадцять чотири рази за останню добу. Разом з тим, на Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ятнадцять авіанальотів, фактично авіаатак. Ну і на Покровському напрямку, який стабільно залишається найскладнішим, так би мовити, українські захисники за останню добу відбили аж сорок шість штурмових наступальних дій агресора. Але разом з тим повідомляється, що Противник активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію. Ну, власне, як вони це постійно фактично і роблять. Тобто фіксуємо, що інтенсифікується ситуація, зокрема, як я вже сказала, на Лиманському, на Торецькому, ну і на Покровському напрямку. Тобто, незважаючи на те, що на деяких ділянках фронту росіяни змушені послаблювати тиск на ось таких пріоритетних для них, вочевидь, вони його лише посилюють. Ну і складна ситуація залишається довкола Покровська, на превеликий жаль. Поки ми не маємо підтвердженої інформації, що росіяни знімають свої резерви із цього стратегічного напрямку. Це фактично може бути якраз там одною із ключових цілей Курської операції, але тим не менш окупанти наступають і вже підійшли за одинадцять кілометрів від міста Покровськ. В самому ж районному центрі залишається зараз п'ятдесят дев'ять тисяч людей. Про таке повідомляють міськові, міській військовій адміністрації. Зокрема, як каже Сергій Добряк, у Покровську наразі залишаються понад п'ятдесят дев'ять тисяч жителів. До повномасштабного вторгнення тут було близько вісімдесяти шести тисяч. До околиць міста, десь до одинадцяти кілометрів, фактично знаходиться російська армія. Місто готується, як і вся решта Донецької області, каже він. У нас на Донеччині за кожним містом закріплений підрозділ, бойова бригада, розроблені плани оборони міста. Також голова міської військової адміністрації зазначив, що у Покровську продовжують будівництво фортифікаційних споруд, і він додав, що це безперервний процес. До будівництва приєднуються також і інші регіони. Але, от, як він вважає, окупанти могли націлитися на Покровськ із метою покращення логістики, зокрема для їхньої армії.